Друзі, добрий день. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, осінь, листопад місяць, перві числа вже сьогодні, четверте. <clears throat> Пора думати про слідуючу весну, чим я зараз і займаюся. Перед вами рослина, дуже цікава рослина, армерія. Ну, що вам сказати? Не одна, поважаючи себе горка альпійська, <laughs> не повинна бути без такої рослини. Ось перед вами вічно зелена трав'яниста рослина. Значить, цвіте дуже цікаво, при гарному догляді може цвісти аж до морозів. Значить, невибаглива, низькоросла. І дуже, бачите, які красиві в неї цікаві кустики. Ну, звісно, треба поливати і ухажувати. От. Тут я, так як я <laughs> займаюсь, ну як вам сказати, і трохи комерцією, то зараз я от в даний момент готовлю вже посадковий матеріал, який буде вже навесні мати добрий товарний вид. Чим це характерно рослина? Тим, що вона вічно зелена і не боїться морозів. Тому зараз я її, значить, розмножую діленням куща. От такий куст, значить, ділиться на такі саджанці. От, бачите, вже з коріннями. З такого кущика 10, 12, 15 готових саджанців розсади. Я їх сажу в такі вазончики, от, і оставляю зимувати в теплиці. В період теплих ще днів, а в нас бувають тут на півдні України морозів немає до самого Нового року, от, то вона потихеньку буде вкорінятися, обростати. От, і вже як почнуться морози, ну, вона їх не боїться, переживе морози, а навесні вже піде в вегетацію і <clears throat> швидко дасть вже квітуючі такі стрілки. Так що, друзі, отака рослина армерія. Сажу я її в вазончики. Ну, тут, получается, є 9, 8 номер вазончика. Субстрат використовую торфяний, от український субстрат еко. Да, заправлений вже добривом, мікроелементами. Так що рослині на зимовий період хвататиме того, що є в субстраті, а весною вже в період вегетації потрібно раз, а то й два рази в неділю підкармлювати. От. І будете мати <laughs> хороший товар на цвіточні ринки. Так що, кому сподобалась моя інформація, будь ласка, можете підписатися на канал, поставити лайки. Да. Ну і бажаю цвітоводам, любителям, аматорам, значить, хороших результатів во всіх квіткових культурах. Армерія. Ну, я зараз от теплицю готовлю зимуючі культури. Віола, армерія, ліхнес, значить, і другий ряд культур, які не бояться морозів і в то же время рано навесні будуть вже мати гарний товарний вигляд. На цьому буду завершувати своє включення. На все добре, до побачення, всім мирного неба і до нових зустрічей.